Лозівські медики дедалі більше виявляють застуджених та хворих на ковід. Експрес-тестів достатньо, так що дізнатися, чи інфікований хворий коронавірусом, можна за 15 хвилин, говорить медична директорка Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Рожок.
Прояви COVID-19 – це головний біль, біль у горлі, слабкість, ломота у тілі і підвищення температури. Протікає він легше, ніж до цього, і ми не відмічаємо госпіталізації в такій кількості, як, наприклад, було минулої осені.
Минулого тижня щодня медики виявляли по 5 випадків захворювань на COVID-19. Зараз удвічі, а то і втричі більше, говорить Тетяна Рожок.
COVID-19, він дуже летучий, і захворюваність на нього дуже велика. Тому на даний час ми дуже рекомендуємо все ж таки вдягати маски.
Медики також закликають мешканців громади вже зараз вакцинуватися, аби організм встиг виробити імунітет. У наявності вакцина «Коронавак», у середині вересня очікують на Pfizer.